Благослови, душе моя Господа, благословений ти Господи.
Христос народився, славимо Його! 26 січня за богослужінням згадуємо пам'ять святих мучеників Єрмила і Стратоника. Святі мученики Єрмил і Стратоник за своїм походженням були слов'янами, жили на початку IV століття. Святий Єрмил служив дияконом в місті Сінгідоні. Святий Стратоник сповідував Христа таємно, боячись втратити роботу тюремного наглядача. В 315 році римський правитель язичник Лікіній влаштував нові гоніння на християн. Єрмил смиренно віддав себе на муки. Стратоник не зміг більше приховувати любов до Христа і послідував прикладу свого приятеля. Обидва прийняли мученицьку смерть. Пізніше християни з благоговінням перенесли голови святих Єрмила і Стратоника до Константинополя, в Софійський храм. Нехай Господь Бог дасть нам усім смирення і правильне сприйняття всього того, що нам подає кожен день. Христос народився! Славимо Його!
Благослови, душе моя Господа, благословений ти Господи.